Для того, щоб створити список контрагентів організації, нам необхідно відкрити дане меню. У нас вже є створено декілька контрагентів. Ми повинні створити дві групи, такі як постачальники та покупці, та додати до них ділових партнерів. Додати групи можна, натиснувши на цю кнопку або дії «Нова група». Називаємо групу. Група створена. Додаємо ділових партнерів до групи. Виділяємо групу та натискаємо «Додати». Вводимо назву та всі необхідні дані ділового партнера. Для того, щоб зберегти зміни в даній закладці, натискаємо «Записати» та переходимо на закладку «Рахунки та договори». У нас є стандартний основний договір. Щоб внести зміни, необхідно натиснути на його назву. Аналогічним чином вводимо інформацію про групу покупців.
Шляхом натискання на назві групи ми можемо переглянути всіх ділових партнерів, які в ній знаходяться.